І президент Польщі Анджей Дуда прокоментував заяву Путіна про можливість застосування Росією ядерної зброї і заявив, що Кремль добре усвідомлює, що той, хто першим застосує ядерну зброю, буде проклятий. Про це повідомив польський канал TVN24. І Дуда наголосив, що росіянам ніколи не вдасться зняти відповідальність за такий вчинок, і додав, що світ ніколи їм цього не пробачить. Зима цього року може бути складною, а може й найскладнішою. От таке сказав в ефірі телемарафону міністр енергетики Герман Галущенко з посиланням на звіт міжнародних енергетичних агентств. Глава Міненерго спростував нещодавну заяву моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, що цієї зими українцям слід очікувати відключення електроенергії тривалістю від 4 до 18 годин на добу. За його словами, даний прогноз досить умовний, а у самих звітах не йдеться про години відключень, бо є велика кількість чинників, щоб назвати якісь цифри.